Сіф, королева Фракії, мала видіння. Дитина мирно спала у своїй колисці, а за вікном палацу сяяли вежі її рідного, залитого сонцем міста. Потім вона побачила того ж самого хлопчика, який грався в золотих садах унизу. А далі він постав перед нею як дорослий чоловік, що залишає Фракію зі своєю дружиною та народом, переходить через гори, мандрує сяючими землями. Сіф упізнала ці місця. Це була її північна батьківщина. Знову зміна. Вона побачила чоловіка в довгому сірому плащі, який самотньо йшов серед темних сосен. Далі вона побачила, як він виліз на безлистяне дерево і стрибнув униз. Аж на дев'яту ніч він вдарився об землю. Там до нього приплили три старі жінки і вирвали одне з його очей. Коли вони відступили, з води засяяли дивні літери, і він увібрав їх у себе, ставши мудрішим за будь-яку людину. Сіф побачила його на троні з вороном на кожному плечі. Перед ним бенкетували воїни і підіймали келихи. За Вотана! По обидва боки стояли його семеро синів, усі з такими ж сапфіровими очима. І кожен з них говорив, називаючи імена своїх синів, онуків та королівств, якими вони колись правитимуть. Сіф прокинулась від видіння з подихом. Якби Сіф змогла побачити ще далі у видінні, вона б дізналася ще більше. Вона б побачила, як Хенгістс, її нащадок, стане одним із перших, хто прибуде до Британії, де зачарує боягузливого британського короля. Той подарує йому землі в обмін на службу. І Хенсікс заснує королівство в Кенті.